Перед початком другого етапу чемпіонату України з джимхани у Підгір'ї учасники проходять трасу, якою їздитимуть, аби ознайомитись зі схемою руху. Один із них – Олександр Ревега із Буковини. Спортсмен каже, маршрут уже вивчив, тепер готує автомобіль до старту.
Регулюємо колеса, щоб було краще зчеплення з дорогою, щоб можна було керувати. Мені, наприклад, на передню вісь треба, щоб вона слухалася руля, на задню вісь, щоб вона скользила. Того там накачуємо определенні. Кожен собі свій секрет має, який в нього тиск має бути в колесах. І так, щоб ніхто не бачив, тихенько я собі накачую, пробую. Потім спробую один раз, другий раз, перепровірю, накачаю сильніше, накачаю менше. Ну, така предстартова підготовка — це майже у всіх автомобільних змаганнях.
Після двох кваліфікаційних заїздів розпочались залікові. Саме за результатами останніх судді оцінюють учасників.
По відчуттях вроді нормально. Ну, декілька помилок було на переключеннях, але в принципі можна все поправити. Машиною задоволений повністю, собою трішки не задоволений, тому що помилки на гальмуванні, і я поставив нові тормоза і досить ще не звик до них. Я ще не можу зрозуміти, як воно гальмує, тому там були деякі нюанси на бочках.
Учасники повинні подолати схему руху, не зачепивши штучних перешкод. Переможе той, хто зробить це найшвидше, розповідає суддя чемпіонату Володимир Власенко. Офіційні змагання з джимхани на Івано-Франківщині проводять вперше.
Це більш скоросний вид спорту, тому що набагато більше швидкості. Автомобілі тут вже переключають передачі. Проходження всіх фігурок проходить набагато більше швидкості, відстані набагато більше. Обов'язково наличие шлема, обов'язково. От, національні серії автомобілі повністю стандартні. Тут можуть бути участвувати і спорт, і підготовлені автомобілі.
Переможцями другого етапу чемпіонату України з джимхани у різних класах стали кияни Кадученко Ярослав, Кадученко Михайло та Кавун Тетяна, а також львів'янин Клименко Маркіян та Копач Неля із Тернополя. Після цього розпочалась національна серія чемпіонату.
Це більш-менш доступно, немає такої аж сильно підготовленої техніки. Ну, тобто, що можна спокійніше їхати і не з великими бюджетами. Якщо, наприклад, беремо задній привід, як в мене, підвіска передня інакша, задня усилена теж трошки інакша, мотор має бути чуть-чуть, ну так, нормально теж налаштований зі всім. А в основному можна їхати, поставити тільки гідравлічний ручник, заварити задній редуктор і зробити чуть-чуть вивороту. І ти вже можеш спокійно починати в тому їхати. І то бюджет вийде, ну, 3-4 тисячі гривень.
За словами співорганізаторки змагань Олександри Кодак, на кожному етапі чемпіонату України учасники набирають бали, за результатами яких, окрім перемоги, можуть отримати звання майстер спорту. Ілона Захарук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.